Паляниця, шановні пані і панове. Всім доброго здоров'ячка. Завтра я починаю висаджувати перець на розсаду. У вас є час, щоб підготуватися, закупитися насінням. Дивіться, якщо у вас нема триходерміна, триходерми, е, желательно, щоб вона була в жидкій формі, шукайте. Ви можете просто їх замочити. Тобто у вас ще буде від чотирьох до семи днів, поки перчик наклюнеться, щоб підготувати почву, підготувати стаканчики. Все це я вам зараз покажу в відео. Тобто завтра я буду висаджувати уже насіння. Сьогодні я засипав землю в стаканчики. Якщо у вас дуже багато перця, можна використовувати двохсотграмові, а краще півлітрові великі стакани, і тоді корнева система хорошо розвивається і чуть раніше получите урожай. Це все я вам показував на своєму каналі. Сьогодні я ґрунт проливаю триходерміном, даю йому сутки постояти, щоб почва хорошо увлажнилася, напиталася, заработала триходерма, потім завтра висаджую насіння, якщо я в ньому абсолютно впевнений. Якщо насіння покупне, то, звісно ж, краще замочити або висаджувати по дві-три. Перець не дуже любить пікіровку, перевалку в різні типи, неважно, що ви будете робити. Чуть-чуть поврідите корішок, срака буде з перчиком. Якщо ви ніколи це не робили, гарантую, п'ятдесят відсотків перця погубите. Тобто, якщо ви його густо посієте, допустим, в невелику ємкість, а потім будете пікірувати, коли вийдуть дві сімідолочки, то обов'язково половину загубите. Навіть я, коли це все робив перші рази ще багато років тому назад, дуже часто надривав корішок. Все дуже ніжно, дуже хлопотно, проще. Сразу же гарне насіння, навіть проклюнути, а потім висаджувати по одній насінинки в готові стаканчики. Навіть коли ви висадите по одній насінинки, ще буде дето від п'яти до десяти відсотків відход. Тобто будуть генетично негарні перчики, там будуть ск-, склеєні листочки, він буде хилий, покручений, такий ще треба буде відбракувати. Ну і, звісно ж, може мишка заскочити, перегризти, ще щось, якась біда може случитися. Тобто, по-любому буде частина відход. Потім отбракуєте і в ці стаканчики ви можете висадити, допустим, томати через дві неділі або через тиждень. Ну, не вспінете, звісно ж, баклажани, бо вони чуть пізніше висаджуються. Ну, і вже огірочки, допустим, в огірочки вам ще там двадцять один день і висадка в ґрунт, це через декілька місяців тільки будете робити. Тобто время буде щось туди посадити, не переживайте, що у вас будуть вільні стаканчики. Завжди висаджуйте з запасом, тому що всяка біда може случитися, растіння може спочатку рости, рости, потім остановитися, щось з ним произойти, якась болячка напасти, і по-любому будете відбраковувати. Допустим, якщо вам треба висадити двадцять кущиків, висаджуйте тридцять-сорок з запасом, і все буде у вас добре. Я висаджую два сорти. Це Богдан, здоровий крупний перець, і червоний богатир. Я на них вже давно зупинився, це чисто мої, чисто я для себе вирощую. В прошлі роки я вам показував, ще як на російській розмовляв, що висаджую партнерські семена, ну то були рекламні, то просто для реклами, я так показав і все. Ну да, непогані були там гібриди, ну Їх уже нема і не буде на каналі, самі розумієте чому. <laughs> Відповідаю для росіян. Шановні, ніколи я не розмовляв російською мовою. Да, у мене мама росіянка, мама з Москви, москвичка. Я трошки можу розмовляти російською. Це для тих, хто каже, он переобулся, разговаривал на русском, теперь на украинском, фу-фу-фу, больше смотреть не будем. Та йдіть ви в сраку. <laughs> Дивіться, вас тут, тут не держить. Розмовляю, розмовляю українською. В моїй місцевості в основному всі розмовляють на суржику, це помість російського, українського, білоруського, таке щось абракадабра. От на цьому я і розмовляю в побуті. Зараз перейшов на українську і щиро за це дякую Путіну, що він сплотив нашу націю, і тепер ми всі файненько розмовляємо українською. Все буде добре, шановні пані і панове. Дивіться. Не розмовляв і не ро-, не буду розмовляти. Кому не подобається, шукайте інші канали. Це для довбойобів. Хто розумний, той може включити, включити субтитри. Якщо, допустимо, ви там з Латвії, з Литви, з Естонії, з Білорусі, що ну, не, не розумієте українську мову і вам важко. Включайте субтитри і там російською ломаною буде вам підказувати, що робити. А взагалі всі славяни легко розуміють один одного. Кацапи ж не славяни, це так бидла маса, непонятно откуда висрана. Тому вони <laughs> нас і не розуміють. Ми розуміємо білорусів, білоруси розуміють нас, і всі остальні слав'янські народи дуже добре друг друга розуміють. Хто не розуміє, шановні пані, панове, ілі вивчайте українську, ілі включайте субтитри, і буде вам щастячко. Отже, це я вам розказав. Кацапів в сраку, особливо тих, хто піддержує війну і того підараса полтораметрового, який любить в ямках трьохсотметрових сидіть, або за сорокап'ятиметровими столами накази <laughs> віддавати. Ох же ж і чмо, блін. Ну то таке. Скоро пизди дамо, десь там на Красній площаді повісимо. Якщо самі не справитесь, росіяни, все в ваших руках, можете зробити революцію, дати пизди цьому чмирю і нормальними людьми стати. Я знаю, що дуже багато серед вас є нормальних людей. Просто ви ще обісралися, сидите у себе по норкам, думаєте, що прийдуть українці, дадуть пизди Путіну, а дальше у нас все будет хорошо. Если вы сами не сделаете, чтобы у вас было хорошо, нихуя у вас не будет хорошо, ребятушки. Так що вила в руки і погнали, блядь. Не ссіть, лошари. По поводу мата. Дуже часто розмовляю матом. Мата буде багато на каналі, хоча я стараюсь вирізати лишнє. В побуті я часто його використовую, ну так повелося. Така є людина, кому це не подобається. Ну, тож, шановні пані, панове, шукайте там, де його немає. Там, де чиста мова. Ви самі розумієте, йде війна, тут без мата зовсім ніяк. Також, друзі, якщо ви хочете підтримати канал, під відео в описі будуть, будуть реквізити, як це можна зробити, допомогти саме мені, каналу «Зелена Планета». Також під відео в описі є реквізити, як можна допомогти моєму брату, який зараз в З С У і всім Збройним силам України, тому що гроші йдуть на його відділення, хлопці машину придбали, хто давно підписаний, той слідить за моїм відео, це все бачив. Зараз їм ще там буквально п'ятнадцять-двадцять тисяч осталось дозібрати, дозбирають, і машина вже їхня, вони на ній вже працюють, просто віддають кошти частями.
Все це я вам показував, шановні пані і панове, так що не спіть. Висаджуємо скоро перець. Після перця йдуть баклажани через тиждень, потім через тиждень томати, капусточка за сорок днів до висадки, огірочки за двадцять один день до висадки в ґрунт. Під, по календаріку підбирайте, кому як підходить, і всім буде щастячко. Кохайтеся, шановні, і до побачення.